Привіт, це їжа файного міста!
Андрій Турко.
Юрій Кулик. Не Шкільняк, а Кулик, тому що Юрій Шкільняк в 11-му прикордонному Краматорському загоні. І ми сьогодні, до речі, про ветеранський бізнес.
Новий формат програми «Їжа файного міста». Щороку, щосезону ми робимо щось нове.
Тобто це коли жінка тримає бізнес зараз, коли чоловік воює, насправді на даний момент це доволі часто. Rivolta. Цей бізнес по каві маємо показати.
Але ми сьогодні не одні, з нами є студенти, журналісти з Галицького коледжу.
Дівчата, вітання. Вони тут на практиці. Вони на практиці і насправді класно, я вважаю, що ми можемо ще таку практику влаштувати для студентів.
Саме так, кілька місій їжі файного міста виконано.
Дівчата, привіт. В них сьогодні практика. Вітання. Юрій Шкільняк ними опікується. Юрій Шкільняк, будьте чемні. А ми уважні. Ідемо.
Кулик.
Шкільняк!
Ти знаєш, що таке навик казати шкільняк?
Це навик, вибач.
Це
Давай ще раз перепишемо всю повністю тему. Біля мене Ірина. Вона разом з Андрієм, який зараз воює, веде цей бізнес і, до речі, веде дуже успішно. Що почали, перш за все? Цікаво, як можна відкрити.
Заснував цей бізнес мій Андрій, чоловік, у 2018 році. Це була його мрія організувати власне виробництво якогось цінного продукту, потрібного кожній людині. Так? Я до того часу займалась мережею кав'ярень, відповідно, ми з кавою мали прямий контакт.
Толк був, так.
Ми розуміли, що це за продукт, і Андрій захотів виготовляти, обсмажувати сам.
Тобто, якщо ми бачимо Rivolta в Тернополі і взагалі по всій Україні, це от Rivolta, це суто ваше.
Так.
Чого назва Rivolta?
Назва Rivolta – це поєднання сприйняття, революційного сприйняття підходу до створення кави і до її споживання з впливом кави на людину, дуже схожим, як впливає музика на людину. Тобто кава, як і музика, може створювати якусь атмосферу, може піднімати настрій, може сприяти перемовинам, може заспокоювати. І в різних ситуаціях ми споживаємо каву для створення певного іншого настрою, так само, як і вмикаємо різну музику під ситуацію. Ось. І ми це поєднали в логотипі, в брендуванні і в назві.
Клас! Слухайте, тут ціла географія, причому світова. Тут є і Руанда, є Колумбія, Бразилія, Ефіопія. Взагалі, скільки країн, звідки кава?
Ну, дивіться, у світі є такий кавовий пояс, в якому вирощується, і тільки в цьому кавовому поясі може зростати дерево кавове. І в нас кава є як з Південної Америки, це Перу, це колумбійська, це бразильська, є з Папуа-Нова Гвінея, це острівна країна, є з африканських країн і Руанда, і Ефіопія, і Танзанія, і Бурунді. Також є азійська кава з Індії, з Індонезії, з Уганди. Ой, Уганда – це Африка. <laughs> Ось, ну, тобто країн дуже багато, залежить все не лише від країни, а і від теруару, тобто це саме територія цієї країни, бо кожна країна має свою специфіку, десь гірська, десь рівнинна місцевість, і в залежності, так, різна кава, різні смакові властивості цієї кави.
Ну, і всюди, відповідно, різна кава там. Насправді дуже багато різних, і вони різні по смакових, по, от бачу, наприклад, є кислинка одна, тільність інша, насиченість інша. Це все окей, але цікавить, чи можна простим людям прийти, як мені, там, наприклад, з Юрою Куликом, просто прийти закупитися кавою, чи суто продаєте на хореку?
Ні, ми працюємо і в роздріб, і для хорики, і в роздріб в магазини. Тобто в нас є декілька напрямків. Ми є на полицях магазинів, кава мелена для дому і кава в зернах для дому, для кавових машин. Також працюємо з хорикою, під них смажимо зерна або створюємо під них ексклюзивні бленди. І також маємо роздріб. Поки що ми в роздріб продаємо через Інстаграм, але вже на стадії тестування і запуску сайт, і будемо доступніші, зрозуміліші більшій кількості споживачів.
Ага, можна купити буде онлайн навіть, так?
Так.
Супер. Тобто, пам'ятайте, якщо ви десь бачите на полицях магазину каву Rivolta, знайте, що ви підтримуєте ветеранський бізнес. До речі, не важко самі по факту на даний момент, поки що, тимчасово вести бізнес, тому що Андрій воює. Як справляєтесь?
<laughs> Це філософське питання. Ну, звичайно, що це непросто, тому що до початку війни я не займалася виробництвом кави. Коли Андрій пішов на війну і озвучив мені, що він залишає виробництво, я прийняла рішення прийняти на себе керівництво. Я хотіла зберегти команду, я хотіла зберегти партнерство з всією як клієнтською базою, так і нашими постачальниками. Це велика відповідальність була, просто це все закрити. І зараз я вже третій рік активно як навчаюсь, сертифікувалась сама як обсмажчик-технолог, тому що мені потрібно було вникнути повністю у весь ланцюжок виготовлення кави. Після того ми купили sample roaster такий невеличкий, почали працювати зі specialty сегментом. Я почала розширювати асортимент, працювати з більшою кількістю країн, постачальників кави з дорожчим сегментом вищої якості кавою. Ось, і створила лінійку кави в дріпах, яку ми успішно запустили як для B2B, наприклад, для готелів, ми під них брендуємо, так і для B2C, для туристів, для всіх, хто хоче з собою мати в кишені класну якісну каву.
Слухайте, круто. І дивіться, Rivolta, вона не десь робиться в Італії, там в Ріміні, чи в Римі, чи навіть не в Києві, вона в Тернополі виробляється. Давайте виробництво покажемо.
Ми закупляємо зелене зерно в сертифікованих постачальників, які є нашими партнерами по саме забезпеченню нас різними видами, сортами кави зі всього світу. Далі ми його обсмажуємо згідно технологій. Далі кава має вистоятись, дегазувати, після чого ми її фасуємо. Фасуємо вже в залежності від того, куди вона має їхати. Якщо це зернова, в кілограмове пакування, маємо пакування по 220 грам. Якщо клієнти замовляють змелену, ми її змелюємо. І якщо є ще нюанси в приготуванні, то ми змелюємо саме під вид приготування. Тобто ми можемо змолоти як під джезву, так під гейзерну кавоварку, або під рожкову кавоварку, є такі вдома, або ж під заварювання в чашці. І далі це все зафасовується в відповідне пакування і відправляється на склад, з якого відвантажується вже конкретно на отримувача.
Після цього все просто. Ми її купуємо і п'ємо. Ми переходимо до найулюбленішої частини нашої програми, це є дегустація. Ззаду нас чотири дегустатори. До речі, більшість з них не пробували ще каву від Rivolta. Зараз поспілкуємося з людиною, яка не просто є барістою, а є менеджером, людиною, яка знає все про каву та робить нові бленди по каві. Це є Андрій. Андрій, привіт.
Вітаю.
Андрій, правильно дегустувати з молоком каву чи каву без молока?
Правильно дегустувати каву взагалі без молока, тобто на еспресо. Але ми підбираємо каву так, щоб сподобалася вона людині. Тобто це може бути як з молоком молочні напої, так і без молока.
І нарешті ми переходимо до нашої улюбленої частини, і це дегустування. Дівчата, пробуємо. Як ваше враження?
Дуже смачно.
Насправді дуже відчувається іменно аромат цієї кави.
Оскільки я туристка, я сьогодні дегустую каву в дріп-пакетах, і я спробувала, відчула виражений смак смородини і лимону. Це дуже смачна кава, дуже класно. І чим зручні дріпи? Тим, що коли ти йдеш в гори, ти можеш брати їх з собою, вони не розсипляться. І це дуже екологічно, оскільки ти заварила каву, зібрала і забрала з собою. І мої друзі, які зараз воюють, вони теж є туристами і вони теж використовують дріп-каву. Чому? Бо це екологічно.
Так, Іра, знаю, виграли ветеранський грант. На що мають піти гроші в тому випадку?
Так, справді я виграла грант для ветеранів та членів їх сімей на 500 000 гривень. По бізнес-плану я створюю зараз інтернет-магазин, який вже на завершальній стадії будемо запускати, і спеціально під нього ми робимо редизайн пакування в новій концепції і будемо виготовляти це пакування і запускати продаж.
І, до речі, є кешбек, я знаю, так?
Та національний кешбек програма, ми також є учасниками національного кешбеку. Співпрацюємо з магазинами, які теж в цій програмі.
Де можна купити каву?
Можна купити в СМ-маркетах, в Калинах, в Смаколиках, це наші локальні мережі. А також є точкові магазини в кожному мікрорайоні, де можна впізнати нашу каву на полиці.
Клас. Слухайте, купуєте каву Rivolta, по-перше, це є смачна кава, дівчата не дадуть збрехати, пробували, їм дуже сподобалось, вони ще там беруть по п'ятій чашці. Другий момент, те, що Rivolta ви берете і підтримуєте бізнес ветеранський. Ну і третє, господи, це просто дуже-дуже смачно, тому рекомендуємо. Ну і плюс, їжа файне місто, це є про власного виробника, це про виробників, які є своїми. Тому підтримуйте своїх, підтримуйте наші проекти, обов'язково ставте вподобайки, коментарі, поширте це відео. Ми хочемо, щоб про такі бізнеси знали всі.